Вітаю вас, мої розумнички! Кожного дня ми з вами відвідуємо магазини. І часто трапляється ситуація, що нам пропонують розрахуватися не за сумою, яка вказана в чеку, а якоюсь наближеною до неї. Як же обчислюють цю наближене значення? Саме в цьому випадку кажуть, що ми працюємо з округленням чисел. Що ж для цього треба знати, щоб правильно округлити? По-перше, треба знати розряди. Нагадаю, що після коми праворуч іде дробова частина, там, де назви розрядів закінчуються на их, десятих, сотих, тисячних, десятитисячних, мільйонних. Розряди цілої частини вам знайомі ще з початкових класів. Наприклад, це розряд тисяч, сотень, десятків, одиниць. Друге, нам треба знати з вами правила округлення. Що ми робимо спочатку? Нам треба підкреслити розряд, до якого треба округлити число. Друге, фіксуємо цифру, записану після підкресленого розряду. Якщо ця цифра нуль, один, два, три або чотири, тоді підкреслений розряд не змінюється. Якщо ця цифра п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, тоді підкреслений розряд збільшується на одиницю. Не забудьте відкинути в записі числа всі десяткові знаки після підкресленого розряду. А тепер розглянемо ці правила на конкретних прикладах. Треба округлити число п'ять цілих триста сорок одна тисячна до десятих. Десяті – це перший розряд після коми. Підкреслили. Зафіксували цифру після нього. Після нього стоїть цифра чотири, тобто підкреслений розряд не зміниться. Тоді у відповіді ми отримаємо наближене значення п'ять цілих три десятих. Зверніть увагу, всі цифри після підкресленого розряду ми відкинули. Наступний приклад. нуль цілих п'ятсот сімдесят три тисячних округлюємо до десятих. Знову підкреслюємо розряд десятих, фіксуємо цифру після нього.
Так як у- м, після підкресленого розряду стоїть цифра сім, тоді наш підкреслений розряд збільшується на одиницю. Ми отримаємо наближене значення нуль цілих шість десятих. Треба округлити нуль цілих шістсот вісімдесят дев'ять десятитисячних до десятих. Підкреслили розряд, зафіксували цифру після нього. Так як ця цифра шість, тоді підкреслений розряд збільшується на одиницю, а всі знаки після підкресленого розряду відкидаються. Це буде нуль цілих одна десята. Зверніть увагу, коли стоїть завдання округлити до десятих, тоді повинні після коми залишитися тільки десяті величини. Розглянемо наступний приклад. Нам треба округлити до сотих. десять тисяч, десять цілих чотириста п'ятдесят три тисячних округлюємо до сотих. Підкреслюємо розряд сотих, обводимо цифру після нього. Так як це цифра три, тоді підкреслений розряд не змінюється. Всі цифри після підкресленого розряду ми відкидаємо. Отримали десять цілих сорок п'ять сотих. вісім цілих шістсот вісімдесят сім тисячних ми округлюємо до сотих, підкреслюємо розряд сотих, обводимо цифру після нього. Так як ця цифра сім, тоді підкреслений розряд ми збільшуємо на одиничку. Отримаємо вісім цілих шістдесят дев'ять сотих. Наступний приклад. тринадцять цілих дев'яносто вісім тисячних ми округлюємо до сотих. Підкреслили розряд сотих, обвели цифру за ним. Так як ця цифра вісім, то підкреслений розряд збільшується на одиничку, але ми бачимо, що там стоїть цифра дев'ять. Якщо ми додамо одиницю, це буде десять, тоді у нас наближене значення буде мати вигляд тринадцять цілих десять сотих, але ви пам'ятаєте, що ми можемо з вами у кінці дробової частини додавати або викреслювати будь-яку кількість нуликів. Тоді ми могли зафіксувати, що наближене значення дорівнює тринадцять цілих одна десята.
Знову звертаю вашу увагу, якщо стояла, стояло питання округлити до сотих, тоді у відповіді у нас залишалися соті. І останній приклад. Округлюємо до тисячних. Число дві цілих три тисячі чотириста двадцять сім десятитисячних. Підкреслили розряд тисячних, обвели цифру за ним. Ми бачимо, що ця цифра сім, тоді підкреслений розряд збільшується на одиничку, і в результаті ми отримаємо наближене значення дві цілих триста сорок три тисячних. Знову в завданні було сказано, округляємо до тисячних, у відповіді отримали тисячні в дробовій частині. Уважно слідкуйте за кожним кроком при округленні. Ще раз підкреслюємо розряд, фіксуємо цифру після нього. В залежності від того, яка там стоїть цифра, ми або збільшуємо, або, зме... або залишаємо без змін підкреслену цифру, і всі цифри після підкресленого розряду ми відкидаємо. Дякую за увагу! Успіхів у навчанні!